Увагу. Програма «Маркер подій» на F M Галичина.
І, як звично, щобудня в маркері подій ми звертаємо увагу не лише на події, а те, що за ними стоїть. Нам в цьому допомагають наші гості. Сьогодні це радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, наш надзвичайний повноважний посол і дипломат Андрій Веселовський. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Нас ще можна дивитися, нагадаю, на стрімах прямо в, в Ютубі. Підпишіться на наш канал еф ем Галичина. А ми розпочнемо з паном Веселовським із тією е, засіданням Великої Двадцятки в Бразилії. Туди підозрюваний і розшукуваний військовий злочинець Путін так і не поїхав. Ну, бо там працюють, здається, трошки інакше, ніж в Монголії Римський статут, його би мали там заарештувати. Але при цьому позиція Росії достатньо лунко на цій двадцятці представлена. І я вас розпитаю з того моменту, що ну, Ердогану доручили фактично запропонувати ось цей план м'якої капітуляції України із перспективою заморозити конфлікт і нашу перспективу вступу до НАТО на десять чи двадцять років. План був свого часу надрукований в Штатах, доручили це фактично Ердогану озвучити, а прес-секретар Путіна озвучив відповідь. Нас зупинка, <laughs> зупинка на лініях зараз фронту абсолютно не влаштовує. Ось я передав фактично короткий зміст головного, що там відбулося для України. Але що за цим всім стоїть, розкажіть, що ви думаєте про план Ердогана і чому Росія його відфутболила?
Щиро сказати, <laughs> як це може і образливо пролунає для Туреччини, я нічого не думаю про план Ердогана. Всі ці плани і Ердогана, і Лули, і Південної Африки, і кого ще завгодно, хто би їх не висував, всі вони не варті ні паперу, ні часу, який на них був витрачений. План України є найважливішим в даному випадку. І планом України є стримати наступ російських військ. Для виконання цього плану нам потрібно загалом то не так багато зброї. Багато зброї, але якщо ми воюємо проти численної орди, загалом непогано озброєної, то нам потрібна аналогічна зброя, але тільки краще. Тому головний план зараз і український, і загалом для всіх тих, хто у світі, для наших партнерів, полягає в одному – надання Україні достатньо зброї, щоб зупинити наступ Російської Федерації, по можливості його відсувати далі. І ось е, від цього, власне, і залежить, який план спрацював, спрацює.
Тоді, от я, ви про зброю сказали, але ми бачимо, що наші союзники діють якось розрізнено станом на зараз. Ем, був поінформований певне коло осіб, і Шольц зробив такий дзвінок до Путіна. В результаті фактично ось ці розмови з Путіним, які дають йому відчуття, що він не в ізоляції, що з ним говорять моцні моцарства світу, підтримали, ну, звичайно, друг Путіна, це Угорщина в, у фігурі їхнього президента та й міністра закордонних справ Сіярто, вони теж сказали: молодець, молодець. Несподівано таке саме я-я, das ist gut до Шольца прилетіло із Канади. Решта ж абсолютно ось цей варіант замирити агресора телефонними дзвінками засудили. В тому числі і наші сусіди, президент Анджей Дуда теж сказав, що це велика помилка, такі дзвінки. Результатом цих дзвінків стало фактично те, що на Заході називається ескалація, але ескалація з, то, з боку російського тероризму. Тобто вони масово обстріляли Україну. Ось крайні удари по Одесі і по Харкову лише підтвердженням цього. Е, значить, на Заході немає спільної платформи, що далі робити з агресором. Далі синдром е, Мюнхенської змови висить над західними моцарствами.
Це би я би сказав вже аж занадто. Е, говорити про єдиний Захід і про повну єдність і спільність не випадає ніколи. Е, навіть всім нам відомий е, договір про Північно-Атлантичну єдність, договір про НАТО і його знаменита стаття номер п'ять передбачають участь в обороні країн НАТО на засадах добровільності. Там немає вказівки, що ти мусиш, ти така-то країна, мусиш взяти участь в спільній обороні. Ти можеш вибрати ті методи і ті засоби, які ти вважаєш доречними. Отже, тому і не може бути спільності. Але є спільність в розумінні, що таке кремлівська Росія. Є спільність в розумінні того, що Путін злочинець. І цим словом його називають і президенти Сполучених Штатів Америки, і керівники Європейської комісії, і десятки е, прем'єр-міністрів, президентів і так далі, і так далі. Та й сам той факт, що він не поїхав в Бразилію, говорить про те, що він усвідомлює, як до нього ставляться і е, що він за одне. Е, тепер е, стосовно змови чи не змови. Кожен е, думає про наслідки того, що сталося два тижні тому в Сполучених Штатах Америки. Там обрали е, непередбачуваного, дивного і е, дуже, як би сказати, швидкого на розправу е, президента. Е, і всі країни світу, всі, не, не, не треба боятися цього слова, від великого Китаю до маленької Зімбабве, всі зараз уявляють, пробують уявити собі, як з цим новим е, керівником співжи, співжити в майбутньому світі, при цьому і зберігати свої інтереси, і е, вирішувати найскладніші проблеми. Е, знаєте, я теж галичанин, я теж думаю, що Україна найважливіше за, за все в світі, але не всі так думають. Е, для багатьох є інші проблеми, більш нагальні, які у них під боком може бути на Близькому Сході, в тому ж, а в Азії всі думають, що буде з тою Індією чи з тим Китаєм, і так далі, і так далі. У кожного своє. І тому тримати Україну завжди на першому місці в полі зору і взагалі вирішувати, як будувати своє життя залежно від України, це була би ілюзія. Такого не буде. Достатньо того, що ми не зникаємо з екранів, достатньо того, що зараз при призначенні е, керівників відомств е, майбутніх і міністерств е, Трампом кожного міряють по двох характерах, наскільки він підспівує Трампу і як він ставиться до України. Тобто це вже немало. Е, те, та громадська думка, яка існує і в Європі, і в більшості країн Азії, і е, в Північній Америці, вона нікуди не ділася. Е, те, що відбувається щодня чи в Сумах, чи в Одесі, чи над Києвом, чи навіть в Закарпатті, все це нікуди не ділося, і воно продовжує бути в світовому ефірі. Ну, а щодо того, що е, там хтось писне <laughs> таким способом чи іншим способом, ну, ну то, <laughs> як колись казали, пускай клівещуть, нам це не страшно, нам своє робити.
Але, пане Андрію, але ми для, міряємо зараз цю ситуацію, бо вона нам коштує кілометрів захоплених територій і життів наших співгромадян, тому ми так у, е, україноцентрично міряємо всі ці події, особливо напередодні такого сумного ювілею, тисячу днів повномасштабної кривавої війни, якої Європа не бачила з часів Другої світової. Це буде вже завтра, а станом на, на сьогодні навіть не можемо зрозуміти, а що за ігрища відбулися з так званими дозволами. Ми багато місяців просили від наших союзників, в тому числі США, Британії, Франції, Дозвіл бити їх високоточною зброєю нової генерації по об'єктах, військових об'єктах, в першу чергу, на Росії. І ось все відбулося так, як ми ніби просили, але з певними нюансами. По-перше, військові здивувалися, бо сказали, боже, такі дозволи – це не є публічний виступ під час виборчої кампанії. Вони надаються негласно, і тільки за результатами роботи Сил оборони ми мали би дізнатися, що запрацювала далекобійна зброя. Тут все було навпаки, все в стилі по-українськи. Тобто ось вам заява, а тепер ставте свої лайки і аплодуйте мені. Далі пішла ще більша катавасія. Після дозволу США застосовувати зброю, в першу чергу атакамси, ті самі Аксіос сказали, та, дозвіл є, але не лише по Курській області. Пізніше відбулася катавасія для Фігаро, які сказали, що і Франція, і Британія готові теж надати дозвіл, не то, що готові, надають, щодо Storm Shadow і щодо Скальпу. Потім ця, ця ж інформація була знесена редакторами з їхнього сайту. Тобто настільки за, що аж проти. І тепер це замінено фразою «розглядають в Парижі можливість». Що за ігрища з цими дозволами і що це в результаті дасть нам? В плюс чи в мінус? Бо вже русські вважають, що лише сам надання цього дозволу – це ескалація, і ми це вам докажемо зараз нашими масованими терористичними обстрілами.
Схоже, що це така, знаєте, е, ну, теорія, теорія змови, теорія зради. Схоже, що дозволи нам дали дискретно, не публічно, кілька днів тому.
Угу.
Схоже, що Російська Федерація про це дізналася. Схоже, що удар по Україні, який відбувся два дні тому, пов'язаний саме з тим, що вони про це дізналися. Це була демонстрація того, як вони реагуватимуть на будь-які е, м, посилення української сторони. І ось в, після цього з'являється е, таке обережне утримання дозволу наполовину. Спершу нам їх дали, ці ракети, і дали дозвіл, а тепер утримання тільки по Курській області. Це є наслідком цього е, могутнього удару, який був в Україні два дні тому. Е, на нас випустили сто двадцять ракет і там понад сто шахедів. Добре, що ми втрималися, але ми втримуємося не власною тільки майстерністю і відвагою, а й кількістю боєприпасів, якими ми можемо збивати цю всю армаду. Так от такі, цих боєприпасів якраз у нас не дуже багато. Їх не дуже багато не тільки не тому, що нам їх не дають, їх дуже мало і там, де їх виробляють.
Треба це визнати. І цих же патріотів, ракети для патріотів мало, мало. Ну, їх виробляють приблизно стільки, скільки Росія виробляє танків за місяць. Це зовсім небагато. І, е, і іншого виду боєприпасів і для насамсів, і для інших, е, е, іншого виду озброєння. Тому е, гра складна. Це, е, будемо так говорити, війна ж непроста. Це для Російської Федерації війна не менш екзистенційна, ніж для України. Ми дійсно важимо своїм життям, своєю державою, своїм, своєю нацією. Але й вони важать своєю Російською Федерацією, тому що а, в разі відступу чи поразки Російської Федерації настає крах режиму. Всі ці численні Путіни і їхні прихвостні злітають з своїх крісел, і, і добре, якщо не злітають у, у, на шибеницю. Тобто тому Росія застосовує все, що тільки можна собі уявити, і тому наші партнери дещо обережні в цьому плані. Ну і крім того, позначається, на жаль, в даному випадку на результаті і природа тих чи інших конкретних людей, які приймають рішення. В нашій пресі не раз і не два писали про обережність радника Саллівана та й обережність самого президента Байдена. На жаль, ця обережність нам слугує, бачите, великими втратами, загибеллю наших людей, відступом з наших позицій. Ну, а щодо того, ви сказали, що ми віддаємо кілометри, тут я дещо маю застереження. Кілометри ми віддаємо, тому що не вистачає мобілізованих. А мобілізованих не вистачає, тому що мобілізація була зроблена а. Пізно, б. Невірно. І тому проблеми тут такі.
Пане Андрію, <clears throat> маємо ще дві, дві хвилинки, власне, для підсумування. Тобто, ви зараз роз'яснили, спочатку була, <clears throat> ну, назвемо це так, причинно-наслідковий зв'язок ви переставили місцями, тобто був спочатку дозвіл, а пізніше вже відбулося те, що ми називаємо крок вперед, два назад. Так? Так. Тепер стоїть питання, як воно буде далі гратися, бо е, е, нікуди фактор товариша Селіванова і з партбюро не зник, нікуди не зникли е, позиція підривна в, в самому Європейському Союзі і НАТО з боку Фіцо і Орбана, нікуди не зникає поки що до виборів Шольц з своєю сьогоднішньою заявою, я казав, і нічого не зміниться, уряд Таурусу не надасть.
Отже, це така о, в, е, диспозиція сил станом на цю хвилину. І м, після того, як зробили два кроки назад, ми е, очікуємо, що, що нас має чекати до інаугурації, і потім буде інший е, період нової адміністрації. Так от нам е, є ж взагалі ще шанс очікувати те, що було в, в таємних домовленостях плану перемоги, бо того якраз бракує. Може, із ракетами для П П О «Петріот» проблеми є по кількістю їх, а от з ракетами «Томагавк» точно на складах і в Збройних силах Америки нема проблем. А нам е, пару сотень «Томагавків» і пару сотень «Атакамсів» – це є те, що міняє в, загалом всю е, динаміку військових дій. Чи є е, шанс ще на це надіятися? І як ви бачите, після інаугурації ось ця історія з дозволами і високоточною американською зброєю? От так маємо на це мінімум часу.
Багато що, так, багато що залежить від е, особистого сприйняття Трампом того, що зараз робиться е, в Кремлі і Кремлем. Він людина, е, дуже, яка себе дуже поважає е, і любить, і е, дуже не, не забуває образи, які йому завдають. Е, ті е, заяви, які зараз робляться Путіним і його камарилією, вони образливі. Е, не знати, чи це спричинить певну гнівну реакцію Трампа. Але якщо таки е, спричинить, то тоді, е, ну, може, не томагавки, але в усякому разі атакамси полетять не на Курську область, а значно далі. Е, для цього е, нам, на жаль, треба чекати. І от це чекаючи, нам треба оборонятися і спливати кров'ю. І е, не вірити тим, що ось піде дощ і е, русські зупиняться. Ні, це неправда. Не вірити тим, що у них закінчаться е, люди, чи зброя, чи ще щось. Ні, це неправда. У них цього ще, ще багато. Тому і громадянське суспільство, яке зараз дещо, я би сказав, пригальмувало або трошки втратило віру в нашу армію, повинна напружитися. Завжди кажуть, що ніколи як зараз це потрібно. Так, і оце я можу повторити, ніколи як зараз це потрібно, щоб і не тільки донатило, але щоб шпиняло е, наших урядовців діяти правильним чином, щоб шпиняло нашу е, правоохоронну систему, ловити корупціонерів і ловити ухилянтів, щоб е, ми не перетворювалися на, на країну без надії. Це дуже-дуже важливо зараз, тому що це допомагає нашим воїнам там.
Угу.
Якщо він приїжджає в тил і, і бачить, що всі тут похнюплені і тільки пакують чемодани, то як же він поїде назад воювати?
А, а, а таке може бути. Так ось це потрібно зараз робити. Ну, пропаганда пропагандою, але настрої залежать від нас особисто, від людей.
Так, як кажуть в Галичині, в, в, в Святій Галичині пам'ятають, що безнадія – це теж великий гріх. Пане Андрію, дякуємо за аналіз поточної ситуації. Надзвичайний повноважний посол України і дипломат, радник директора Націнституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський був з нашими слухачами, глядачами.
Дякую.
Дякуємо, до нових зустрічей.